Всім привіт! Мої вітання з Дніпропетровщини. Сьогодні 25 серпня. У нас зараз дуже така сприятлива погода. Пройшов дощ, давно не було, а зараз пройшов дощик і температура повітря плюс 18 градусів, вітряно, пасмурно, що дуже важливо для того, щоб можна було посадити саджанці лаванди. Ось ця ділянка, що я минулого разу вам показувала, я накрила агроволокном і її вже почала засаджувати саджанцями лаванди. За цей час, поки до холодів, похолодань сильних, ця лаванда вже зможе укорінитися. Ось ці саджанці я висадила уже тиждень тому, навіть трошки більше, вони гарно себе почувають, хоча погода була і спекотна. Я їх, звичайно, поливаю, поливати зараз обов'язково. І навіть ось зараз я, коли посаджу ці саджанці, я обов'язково їх полю, незважаючи на те, що у нас ґрунт вологий. А так як довго не було дощів, тут немає такої прям грязі. І дуже зручно на агроволокні висаджувати. Ось тут я вже почала, це те, що сьогодні я висаджую. Дивіться, стосовно саджанців. Висаджувати буду ось такі саджанці. Хочу сказати з власного досвіду, що оптимальний варіант висаджувати нездорові кущі, тому що як кущі дуже великі, вони переросли і ну, здається, що да, я посаджу великий кущ, він гарно приживеться, але отакі невеличкі кущики, вони набагато краще приживаються, аніж оті, що здорові з такою великою кореневою системою. Ну, у мене ось це я сама вирощую, сама собі висаджую. Тут трохи накопала і буду висаджувати. Дивіться, в агроволокні я зробила такі прорізи. Отакі.
І я просто піддіваю так глибоченько. Тут в цьому місці багато каміння. Бачите, отак підкопую. От правда, в мене тут багато каміння, але хочу сказати, що лаванда саме на цій ділянці росте дуже гарно. Бачите, тут і щебінь, ну щось таке від будівництва залишилося. Дивіться, дощ пройшов, але тут дуже, ну так, не дуже волого, скажімо так. Тому я після посадки буду обов'язково гарно поливати. Ну, це так виглядає. Я навіть ці камінчики, я їх не прибираю, але треба дуже гарно так навколо попритискати. Ну, цю землю стараюся, щоб її менше було на агроволокні, тому що якщо залишати землю, ну, багато землі на агроволокні, то потім сюди попадає насіння різних рослин, або якщо там, наприклад, засипати чимось. Бажано, щоб агроволокно було відкрите, щоб на ньому не було ні камінців, ні соломи, тому що вони тільки затримують насіння бур'янів, і у вас тут буде з'являтись поросль бур'янів. Ну, ось тут це я не кращий варіант вибрала, звичайно, не дуже тут копається, щоб вам показувати. Це тут з краю в мене камінчики, далі. Тут я скрізь зробила отвори, оці прорізі, ну, десь на відстані 50 сантиметрів. Мені це треба не для фотосесій, це мені треба для того, щоб тут у мене була під рукою лаванда, яку я зможу зрізати на свіжі кущі, ну, для різних таких потреб. Ну, так, висаджуємо. Так як це роблю одною рукою, то мені, звичайно, не дуже, але сам процес ви розумієте. Ну, так, притискаємо і обов'язково, обов'язково потім поливаю, щоб сюди добре-добре зайшла водичка. Тоді корінь стискається з землею і без, як то кажуть, безболезненно приживеться цей молодий кущик.
Так, буду далі висаджувати. Ще хочу звернути вашу увагу. Дивіться, саджанець. Так. І у нього такий довгий-довгий корінець. Бачите, який довгий. Я його обов'язково укорочую. Ну, цю частину я приберу. Отут є ці, це стержневий, а це мичкуваті корінці, вони є. І ще, якби це було навесні, я обов'язково цей саджанець отак би укоротила, обрізала. А так як у нас осінь, я саджанці не обрізаю, тому що попереду у нас зима, і мені треба, щоб вони гарно збереглися. І менше було таких точок, де вони можуть примерзнути. Я буду їх формувати уже навесні. Як вони пробудяться, я буду бачити, що ці всі маленькі гілочки пробудилися, вони такі зелененькі. Ось потім я вже десь на початку квітня їх буду укорочувати ось так. Отак, приблизно так. Тоді краще буде наростати кущик, краще буде формуватися коренева система і швидше буде розвиватися. Вже в наступному році ось такий саджанець, він досягне достатньо гарного кущика, активується вже навесні і обов'язково буде квітувати. Висадила всі кущики. Небагато часу пройшло. Ну, звичайно, раніше я це все набагато швидше робила. Ну, зараз я вже не така молода дівчинка. Тому, але висадила повністю. Великі, маленькі, такі більшенькі, меншенькі. Але з ними з усіма буде все гаразд. Уже сонечко з'явилося, вітерець. Ну, і, звичайно, як я вам говорила, обов'язково поливаю. Кожен кущик отак гарно заливаю, вода попадає туди під агроволокно і не пересихає. Якщо не буде опадів, ну, десь через день буду їх поливати. Навіть якщо залишилася якась там земля, ґрунт, залишки ґрунту на агроволокні, то не страшно. Дощики змивають і попадає вся ця земля саме під рослинки.
У мене тут такого капельного, крапельного поливу немає, нічого такого. Тому я це вода зі свердловини поливаю. Водою зі свердловини. Стараюся, щоб кожен кущик водичка попала. Як стелила агроволокно, в описі під відео я залишу вам ссылочку, кому буде цікаво, як я це робила. Ну що, бажаю всім миру, добра, успіхів в вирощуванні лаванди. На все добре, до нових зустрічей!